Так, дивіться. Ще, да? Це кукурузка у нас. Це у нас активна фаза кукурузи, де є п'ятий листок, де вже восьмий листок. Оце сіяла У П С вісім у нас. Для чого робилася ця задача? Дивіться, шановні, сівозміна, падалиця соняшника, е, що у нас там таке? Вовчок, рослина-паразит та подібне. Тобто, навіть якщо у вас не буде таких великих там е, показників по врожайності, саме головне те, що ви будете висаджувати резистентні бур'яни та ще більше акцентувати увагу на те, що по злакам, тобто по осоту, по молочаю, по всьому цьому у вас будуть поля більш чисті. Тобто, дивіться, акцент на берізку. Більш-менш перша страхова дія у нас прибрала. От у нас, самі знаєте, що це? Це у нас ластині, його так називають, ваточник. Як ми бачимо, ще точку тут коренева система ще дуже файно працює. Дивіться, для чого знімаємо? Якщо хочете бачити чисті поля, чистити їх від таких проблемних динамік, як осот, берізка, злак та подібне. Треба заходити і ґрунтовим, треба заходити, як бачите, і страховим, і треба заходити два рази страховим. Тоді будете більш по-іншому дивитися на це поле і радіти. Тому що сівозміна повинна бути, акцент не завжди врожайність, акцент це чисте поле і стабільна врожайність. Тому тут ми висівали, ну, висівний виставляли розрахунком шістдесят тисяч насінин на гектар. Як воно вийде, то так воно вже і вийде. Тобто на днях будемо заходити ще страховою баковою сумішю гербіцидним навантаженням. Кому потрібно, пишіть в лічні, всім відправимо, покажемо, розкажемо. А зараз бачимо таку ситуацію. Тепер треба ще одну фазу осота придавити таким чином, щоб він, бачите, от тут де точка в нього росту землею, він уже підсох. Тому старайтеся чистити поля, тому що при сівозміні менш навантаження йде на культурну рослину. Ну, більш затратна частина, але до цього можна прийти. За п'ять років, я думаю, до цього завжди можна прийти. Тому всім бажаю успіхів, гарних врожаїв. Бачите, як посохло.
Ну і, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Завжди раді, репостіть, кому цікаво. Коментуйте свою думку. Завжди компанія з вами "АВС СТАНДАРТ" і поля Дніпропетровщини Синельниковського району. До зустрічі!